Вітаю вас, пані та панове. З вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булак в комплектації статус. Моделька в цікавому дизайні це зовнішня накладка Модель 549. Композитні вставочки чорного кольору. І колір самої накладки це оксид темний. Декор накладка верхнього замка та броня накладка нижнього замка вони утоплені. Фурнітура чорна квадратна. Прихований монтаж лиштви. Лиштво можна в будь-який потрібний момент зняти та встановити. Полотно на трьох петлях, петлі в нас на підшипниках. Підшипники забезпечують. Плавність та м'якість самого відкривання. Внутрішня накладка виконана в моделі 551. Це також вставочки з композиту чорного кольору, і колір самої накладки це оксид світлий. Фурнітура також у нас квадратна чорного кольору. Полотно дверей має товщину 105 мм. І три контури ущільнення на полотні. Три контури забезпечують найкращу шумоізоляцію та найкращу теплоізоляцію вашої оселі. Звукоізоляційний поріг даних дверей це 42 дБ. МДФ-накладки зовні та середині мають товщину по 16 мм. Торець полотна обшитий МДФ-накладкою, МДФ-накладка в колір внутрішньої накладки. На торці полотна присутній логотип двері булат. Остерігайтесь підробок. Фурнітура від італійського виробника Сікурева. Верхній замочок у нас йде сувального типу з нічним засувом. Сам замочок він на 4 оберти. Ось, будь ласка, ригеля по 16 мм, їх три штучки. І також в одному корпусі з верхнім замком у нас є нічний засув, доступ до якого є тільки зсередини. Ось, будь ласка, ми відкрили, закрили. Зовні доступу немає ніякого. Нижній замочок у нас також від італійського виробника Сікурема. Це замочок 2061 з циліндром Сікурема К2. Він На три оберти, ригелі по 16 мм, Їх три штучки. В циліндрах Сікурема К2 є суттєва перевага: це монтажний ключик. Кількість комбінацій це 250 тисяч всередині самого циліндра є штіфти загартованої сталі. Що забезпечить додатковий захист у разі фрезерування чи висверлювання самого замочка в комплекті до нижнього замочка? У нас іде 6 ключів. Один ключик це монтажний, і потім іде п'ять основних. Замочок він перекодовується, перекодовується один раз. Обов'язково, мінімум один раз на рік потрібно обслуговувати циліндр за допомогою ВД-40 або аналога. Просто вставили, пшикнули, промили циліндри, користуйтесь задоволенням. Додатковий огляд на циліндр К2 ви можете переглянути за посиланням. Десь тут. До верхнього замочка в нас іде в комплекті 5 ключів. Ключі сувального типу. В замочків всі Сувальних є додаткова система захисту. Це система Секурмап. Підвищує рівень надійності замка. На самому ключику знаходиться пластмасове наголів'я для зручності користування. Вам приємно тримати ключі в руках і з задоволенням відкриваєте собі замочок та закриваєте. Вічко також сікурема італія з скляною оптикою. Товщина металу профіля на полотні 1,5 мм. На полотні є 4 ребра жорсткості, це 3 горизонтально, і між третім та другим додано вертикальне ребро жорсткості. В області замочків є додаткове металеве посилення, це металеві карманчики. Вони і на нижньому замочку, і на верхньому замочку. Металевий каркас пофарбований з двох сторін для більш довготривалої експлуатації. Основний лист метала на полотні 1,4 мм. Сталь використовуємо холодно катану. Полотно утеплене мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Коробка утеплена мінеральною ватою. На полотні встановлено три антизрізи. Антизрізи забезпечують додатковий захист у тому випадку, якщо ми закрили полотно. Закрили замочки на всі оберти, і якимось чином зрізали дверку з петель, то вона все одно зафіксована за рахунок антизрізів всередині самої коробки. На коробці. Є shield Verybulat, на якому вказується, згідно якого ДСТУ зроблена дверка, серійний номер та термін експлуатації. Термін експлуатації вироба це 20 років. Гарантію, нагадаю, що на весь виріб 5 років. Коробка має ширину 110 мм, вона зроблена з гнутого профілю, товщина металу 1,5 мм це холодна катана сталь. Коробка утеплена мінеральною ватою і зашита з внутрішньої сторони повністю металом. В області анкерів, а коробка фіксується на анкера, їх 6 штучок. Є додаткові посилення з металу, це ребра жорсткості, їх також 6 штучок. Каркас коробки пофарбований з двох сторін для більш довготривалої експлуатації. В області замочків є додаткове посилення з металу. Це плюс 1,5 мм. Тобто загальна товщина металу в області верхнього та нижнього замка це 3 мм. Також присутній регулятор притвора. За допомогою регулятора притвора є можливість регулювання щільності прижиму дверей до коробки, що забезпечить плавність у використанні, тобто вона буде м'якенько та легенько закриватись. І при цьому всі запахи та шуми не будуть потрапляти до вашої оселі. Тобто ущільнювач буде максимально щільно прилягати до самої коробки. В базовій комплектації у даних дверях є нержавічі поріг. В комплекті до дверей, де фірмова упаковка двері була, в якій знаходяться ключики від верхнього замочка, ключики від нижнього замочка, гарантійний талон та заглушки під анкера. В гарантійному талоні на останній сторінці є відмітка від ВТК, дата пакування та серійний номер дверей. Термін експлуатації вироба це 20 років. Дана дверка в такому цікавому дизайні є в наявності на складі.